Всім привіт! Розглянемо в цьому огляді три житлових будинків на продаж. Продається ось такий будинок в місті Заводське Полтавської області. Загальна площа складає 62 квадратних метрів, в будинку три кімнати. Підключені необхідні житлові комунікації і зручності: електрику, газ, центральний водопровід, каналізацію. Також телебачення і швидкісний інтернет. Із зручностей суміжний санвузол. Поставлені металопластикові вікна. Опалення індивідуальне газове. На ділянці господарчі приміщення, город і сад з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 10 соток. Територія огороджена парканом. Вартість дому 16,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення будинків є в описі під цим відео. Продаж будинків від власників, без комісій. В місті Заводське є дитячі садочки, школи, аптеки, відділення пошти, продуктові магазини та інше. В огляді цегляний будинок загальною площею 57 квадратних метрів. Дім газифікований, підключено централізований водопровід, каналізацію, септик і електрику. Опалення газове, централізоване. Для користування залишаються меблі. Поставлені металопластикові вікна. Територія огороджена металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки 12 соток. На території ділянки гараж та інші господарчі приміщення. Це оголошення будинка, опубліковане власниками. Ціна дому 14,5 тисяч доларів. Продається також в місті Заводське Миргородського району Полтавської області. До вашої уваги великий, просторий двоповерховий будинок загальною площею 215 квадратних метрів, із комунікації газ, централізований водопровід, електрика. Опалення індивідуальне газове, в будинку 5 кімнат, кухня, прихожа, поставлені металопластикові вікна, всі двері з натурального дерева. Зручності в будинку, суміжний санвузол. На території ділянки один гараж з ямою, також є другий гараж під будинком. Також погріби та інші господарчі приміщення. Садок і город. Загальна площа ділянки 10 соток. Знаходиться дім в місті Заводське. Ціна 33 тисячі доларів. Оголошення власників є в описі під цим відео.
Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.